Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде набір інструмента для автомобіліста або домашнього майстра від ZiPOWER на 101 предмет. Інструмент постачається в досить об'ємному пластиковому кейсі більш-менш непоганої якості. Також варто зауважити, що тут металева фурнітура, і це додає нашому кейсу надійності і довговічності. Як на мене, цей інструмент досить вдало балансує між автомобільним та домашнім використанням, адже тут є багато інструменту, який може знадобитись в домашніх умовах або для ремонту чи обслуговування автомобіля. Весь вміст кейсу, як зазвичай, розділено на дві частини, і зараз ми по черзі будемо знайомитися з кожним інструментом. В верхній частині кейсу купа інструменту, який, на мій погляд, знайде більше застосування в домашніх умовах, хоча в автомобілі також не буде зайвим. Тут у нас різноманітні викрутки різної довжини з різною формою наконечника. Тобто є у нас ось такі там хрестоподібні, чи то філіпси, чи то позідрайви, є стандартні шліцеві, великі, маленькі, і також є ще ось таке руків'я під біти. Біти знаходяться у нас в окремому кейсі. Дуже зручна річ, особливо якщо нам потрібна лише викрутка і декілька насадок, а ми не хочемо нести з собою весь важкий набір інструменту. То тут є різноманітні біти, філіпси, торкси, позідрайви, шестигранники, все, що нам потрібно, можемо використовувати з цією викруткою. І також є ще ось така річ, її можна використовувати як подовжувач, знову ж таки, під будь-яку біту, або її застосування – це використання разом з електроінструментом. Тобто, якщо у вас є шуруповерт, встановлюємо цю штучку в шуруповерт, і далі тут вже в нас йде швидка заміна біт. Тобто, якщо ми працюємо там з різними монтажними елементами, ми можемо швиденько замінювати біти ось за допомогою цього аксесуару. Дуже зручна і практична річ, і дуже зручно, що це все знаходиться ось в такому кейсі і нікуди не губиться. Також, окрім викруток, ми бачимо ключі в розмірі від 8 до 17. Це ріжково-накидні ключі з хром-ванадією. Ну і, в принципі, викрутки у нас також хром-ванадієві. Є ще ось такі газові затискачі кліщі, є досить великі зручні пасатіжі і є ще ось бокорізи, в принципі, теж непоганої якості, зараз ми в цьому переконаємось. В мене тут є невеличкий шматочок сталевого тросу діаметром приблизно 2 мм. Ну, як ми бачимо, в принципі, цей трос нашим бокорізом по зубам, можливо, не з першого разу, але все ж таки спокійно можна такий трос ось цими бокорізами перегризти. Відповідно, якийсь там мідний дріт, якщо ви будете працювати з електропроводкою, ви також зможете там спокійно перекусити. Самі бокорізи у нас залишились неушкодженими, цілими. В принципі, якщо говорити про якісь там бюджетні, там дешеві китайські інструменти, то вони вже такого навантаження не витримують. Тут все, в принципі, більш-менш нормально, ну і такими бокорізами вже точно можна сміливо працювати. Ну а в цій частині кейсу вже знаходиться те, що можна назвати автомобільною тематикою. По-перше, тут є у нас накидні головки, є на 1/4 дюйми в розмірі від 4 до 14 і на 1/2 дюйми в розмірі від 12 до 32. Під кожну головку у нас є ось такий вороток з храповим механізмом, він же тріскавка. І також ще є Т-подібні воротки для силового впливу, якщо щось там потрібно зірвати або сильно закрутити. Адже сама тріскавка не призначена для силового використання. Є ось такий набір ще подовжувачів, також є кардан і, відповідно, будь-який з елементів на 1/4 дюйми в будь-якій послідовності ми можемо тут спокійно з'єднувати і набирати необхідну довжину, створювати необхідну конфігурацію інструмента. Також в комплекті є ось така чудова річ, адаптер, також під 1/4 дюйма, але тут у нас вже шестигранник. Цей адаптер дозволяє нам використовувати ті самі біти з набору, які ми там нещодавно використовували з викруткою. Таким чином ми встановлюємо біту в подовжувач і можемо працювати там, де це необхідно. Або замість Т-подібного цього воротка можна використовувати ось такий вороток, знову ж таки, з будь-якою бітою. Або замість біт ми можемо використовувати будь-яку головку. Все між собою дуже добре поєднується. Якщо ось цієї довжини нам буде замало, тобто нам потрібен буде довший інструмент, ми, в принципі, можемо взяти ще одне руків'я під викрутку і використати його в якості подовжувача. Тут у нас підходять головки до 14 розміру під 1/4. І також, знову ж таки, ми можемо використовувати ось це все разом з бітами. Або можна просто зробити ось таку зручну викрутку. Якщо нам потрібно дві викрутки, беремо ось цю, беремо необхідну біту з набору Ну, отримуємо одразу дві зручні викрутки. Тобто, як ми бачимо, інструментів, по-перше, і компонентів тут багато, і, по-друге, всі вони між собою дуже добре поєднуються. І приблизно такий самий набір компонентів у нас передбачено для більшого потужного воротка на 1/2 дюйма. По-перше, у нас є великий потужний вороток, але, знову зауважу, ось такі воротки з храповим механізмом не призначені для силового впливу. Для силового використання у нас є аналогічний інструмент з ковзаючою головкою і з таким самим квадратом на 1/2 дюйма. До цього воротка ми можемо під'єднати будь-яку головку в розмірі від 12 до 32. Також в комплекті є подовжувач на 12,5 см, і до цього подовжувача знову ж таки можна під'єднати будь-яку головку. Можна змінити конфігурацію ось таким чином. Тобто ось тут головка знімається, є воротки, де головка не знімається, і, на мій погляд, це не так зручно, як в даному випадку. Тому що тут ми можемо цю головку переставити на коротший подовжувач і отримати ось такий інструмент вже більшої довжини, і знову ж таки використовувати його за необхідності з будь-якою головкою. Тут у нас є ще кардан і, звісно, є дві свічні головки на 21 мм, якраз ось такої довжини нам буде достатньо. І ще одна головка на 16 мм, все між собою чудово поєднується. Обидві головки мають гумові вставочки. Також ось цей подовжувач ми можемо використовувати разом з воротком з храповим механізмом і під'єднувати до цього воротка необхідні нам головки, подовжувачі і набирати інструмент необхідної довжини. На мій погляд, дуже зручно, що в цьому наборі дрібні компоненти, такі як, наприклад, біти або Г-подібні шестигранники, мають свої холдери, які дозволяють просто взяти інструмент в кишеню і там піти з ним попрацювати, не тягаючи за собою весь важкий набір інструменту. Наприклад, ось така конфігурація мені більше подобається, ніж у інших виробників, де Г-подібні воротки просто змотані якоюсь гумкою і валяються між інструментом. Тут все ж таки у інструмента є своє місце, і за необхідності, як я вже казав, ми його можемо легко взяти з собою і попрацювати. І останній компонент цього набору – незамінна річ будь-якого домашнього майстра або автомобіліста, особливо якщо ви володар якоїсь радянської класики, це молоток. Зазвичай за допомогою цього інструменту можна полагодити будь-що, що ми не змогли полагодити стандартним інструментом. Ну, в цілому молоточок, в принципі, нормальний, зручний, щось з ним зробити можна, попрацювати або вдома, або там в автомобілі без питань.
І по традиції наприкінці огляду будемо розбирати вороток. Він, в принципі, тут досить важкий, зручний, ергономічне вигнуте руків'я дозволяє зручно працювати над горизонтальними поверхнями. Також хочу зауважити, що тут є така конструктивна особливість, яка зустрічається не в усіх воротків. Це ось такий гвинт, за допомогою якого ми регулюємо зусилля, з яким перемикається ось цей прапорець для обертів в ліву чи праву сторону. Як ми бачимо, зараз він перемикається досить туго. Ми можемо трішки послабити гвинт, і він вже буде нормально працювати. Якщо немає ось такого гвинта, з часом цей прапорець у нас трішки так розгойдується і, відповідно, вже може там десь його підклинювати, або він сам просто під власною вагою перемикається з лівої в праву сторону. В даному випадку, якщо таке трапилось, нам потрібно лише трішки підтягнути ось цей гвинт, і він знову ж таки буде перемикатись з необхідним нам зусиллям. Для того, щоб дістатись до механізму воротка, нам потрібно викрутити всього-навсього три таких гвинта. Ми це робимо за допомогою викрутки і біт з набору. Ну, відповідно, бачимо, що все нормально працює і придатне до використання. Все, тепер знімаємо цю накладочку і бачимо всередині механізм на цілих 72 зубця. В принципі, мені такі механізми подобаються, адже в такому випадку у нас мінімальний кут відведення руків'я для того, щоб зробити мінімальний оберт, складає всього-навсього там декілька градусів. Відповідно, таким ключем дуже зручно працювати, якщо у нас мало місця. Отже, сьогодні ми познайомились з досить зручним, функціональним і надійним набором інструменту, який я в першу чергу можу порадити тим людям, які хочуть універсальний набір інструменту для автомобіля і побуту, та ще й не за всі гроші світу. Адже цей інструмент повністю відповідає даним вимогам. Тут є всі необхідні компоненти для того, щоб зробити якесь невеличке обслуговування автомобіля або невеликий ремонт. І також всі ці інструменти однозначно можуть знадобитись для використання в домашніх умовах. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!